Напівшестигранна потайна заклепка з малим буртиком. У світі дизайну та інженерії часто бувають ситуації, коли кожен міліметр має значення. Коли кріплення повинно бути не просто надійним, а майже невидимим. І при цьому забезпечувати максимальну міцність. Великі головки, виступаючі частини – це не варіант. Існує інженерне рішення, яке відповідає цим високим вимогам. Зустрічайте! Сталева напівшестигранна гайка-заклепка з малим потайним буртиком. Група двадцять три H K V O. Це кріплення створене для тих, хто цінує компактність без компромісів. Непомітна міць, частина перша. Що робить її унікальною? По-перше, її малий потайний буртик. На відміну від стандартних клепальних гайок з циліндричним буртиком, він мінімально виглядає з поверхні і майже повністю зливається з поверхнею. Це ідеально, коли важлива не лише гладкість, а й мінімальна товщина з'єднання. По-друге, її напівшестигранний корпус – це форма, яка дозволяє ідеально фіксуватися у відповідному шестигранному отворі. Це повністю виключає прокручування гайки під час затягування болта, що критично важливо для тонких з'єднань, особливо в умовах вібрації. Вона стає монолітною частиною конструкції. Її напівшестигранна форма дозволяє витримувати максимальне навантаження на скручування. А також як те, що вона виготовлена зі сталі, це забезпечує її максимальну виняткову механічну міцність. Вона здатна витримувати значні навантаження на розрив, зсув, а також на скручення, що робить її незамінною в промисловості, будівництві, автомобілебудуванні, електроніці, скрізь, де потрібна прихована, але потужна фіксація.
двадцять три H нуль три K V O один. Гайка-заклепка М три стальна, напівшестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М три у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до двох цілих п'яти десятих міліметрів. Вага одна ціла двадцять п'ять сотих грама, довжина десять з половиною міліметрів, діаметр буртика шість з половиною міліметрів, відстань між вершинами граней п'ять цілих одна десята міліметра, відстань між гранями п'ять міліметрів, діаметр основи п'ять міліметрів, висота буртика не більше нуль цілих вісім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум три ньютонометра. Зусилля на виривання мінімум дві тисячі дев'ятсот ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дев'ятсот ньютонів. двадцять три H нуль чотири K V O один. Гайка-заклепка М чотири стальна, напівшестигранна з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М чотири у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до трьох міліметрів. Вага півтора грама. Довжина дванадцять цілих п'ять десятих міліметра. Діаметр буртика сім міліметрів. Відстань між вершинами граней шість цілих одна десята міліметра. Відстань між гранями шість міліметрів. Діаметр основи шість міліметрів. Висота буртика не більше нуль цілих вісім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум п'ять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум три тисячі п'ятсот тридцять ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум одна тисяча чотириста сімдесят ньютонів. двадцять три H нуль п'ять K V O один. Гайка-заклепка М п'ять стальна, напівшестигранна, з буртиком малий потай відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М п'ять у листі товщиною від нуль цілих п'ять десятих до трьох міліметрів. Вага одна ціла шість десятих грама. Довжина чотирнадцять міліметрів. Діаметр буртика вісім міліметрів. Відстань між вершинами граней сім цілих одна десята міліметра. Відстань між гранями сім міліметрів. Діаметр основи сім міліметрів. Висота буртика не більше нуль цілих вісім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум сім ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум одна тисяча сімсот шістдесят ньютонів.
двадцять три H нуль шість К В О один. Гайка-заклепка М шість стальна, напівшестигранна, з буртиком малий потай, відкрита. Призначена для утримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від нуль цілих п'яти десятих до трьох міліметрів. Вага три цілих вісімдесят п'ять сотих грама, довжина шістнадцять міліметрів, діаметр буртика десять міліметрів, відстань між вершинами граней дев'ять цілих одна десята міліметра. Відстань між гранями дев'ять міліметрів, діаметр основи дев'ять міліметрів, висота буртика не більше нуль цілих вісім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум чотирнадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум чотирнадцять тисяч сімсот ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі дев'ятсот сорок ньютонів. двадцять три H нуль вісім К В О один. Гайка-заклепка М вісім стальна, напівшестигранна, з буртиком малий потай, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від нуль цілих п'яти десятих до трьох міліметрів. Вага п'ять цілих двадцять п'ять сотих грама, довжина сімнадцять міліметрів, діаметр буртика дванадцять міліметрів, відстань між вершинами граней одинадцять цілих одна десята міліметра, відстань між гранями одинадцять міліметрів, діаметр основи одинадцять міліметрів, висота буртика не більше нуль цілих вісім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять один ньютонометр. Зусилля на виривання мінімум двадцять одна тисяча п'ятсот шістдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі двадцять ньютонів. двадцять три H десять К В О один. Гайка-заклепка М десять стальна, напівшестигранна, з буртиком малий потай, відкрита. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від нуль цілих вісім десятих до чотирьох міліметрів. Вага вісім цілих дев'ять десятих грама, довжина двадцять цілих п'ять десятих міліметра, діаметр буртика чотирнадцять з половиною міліметрів, відстань між вершинами граней тринадцять цілих одна десята міліметра, відстань між гранями тринадцять міліметрів, діаметр основи тринадцять міліметрів, висота буртика не більше нуль цілих вісім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум тридцять п'ять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум двадцять дев'ять тисяч чотириста ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі чотириста тридцять ньютонів.
Висновки. Інженерне мистецтво. Отже, якщо ваш проєкт вимагає мінімальної видимості кріплення, ідеальної гладкої поверхні, максимального захисту від прокручування і високої механічної міцності, тоді стальна напівшестигранна гайка-заклепка групи двадцять три H K V O – це інженерне мистецтво, втілене в металі. Це рішення для тих, хто не йде на компроміс між естетикою та функціональністю. Дізнайтеся більше та замовляйте цю інноваційну гайку на svyou крапка U A. Посилання під цим відео. До нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а також пишіть у коментарях, якщо у вас є питання. До нових зустрічей!